Продається японський скутер Honda Protopic. Це японський скутерочок двохтактний, вантажний з величезним багажником. Він на повітряному охолодженні, на дванадцяти легкосплавних дисках. От у нас він прийшов на такій шипованій гумі, вона Snow, тобто зимня, я так розумію, для снігу. І вона стоїть оригінальна ей ар сі, заводська з Японії. Не знаю, чи заводська, але маю на увазі, що ей ар сі це японська гума. У нас, якщо вона є, то дуже дорого. Так, у нас величезний багажник, десь приблизно довжина метра, ширина десь сантиметрів сорок п'ять п'ятдесят, тобто такий доволі масивний. Є сидіння. От, під сидіння у нас все як новеньке. От оригінальні болтики. Я спеціально не закручував сидіння, показати, в якому стані рама, так як скутерочок старий. От у нас замок. Все супер, не ржаве, не гниле, нічого. Так, кришечка масла. Скутерочок на сьогоднішній день дуже рідкісний, так як я їх практично не можу знайти в нормальному стані. Бак у нас з лівої сторони знаходиться не в полові, як у Honda Dio, а от в цьому районі зверху. От бак живенький, ціленький, так само кришка не ржава. Замок, як у Honda Dio тридцять четвертої, та й в принципі по двигуну це та сама тридцять четверта Honda Dio, наскільки я знаю, у них і колінвали схожі. Чуть-чуть тільки варіаторна система відрізняється. Так, по пластику в ідеальному він стані, так як тут він прозорий, можна зачухати, заполірувати. Подряпинки, є бокова підножка. Подножка у нас з датчиком. Коли вона відкинута, він не їде, відсікає по обертах. По пластику ідеальний стан, близько не показую, так як дефектів абсолютно немає. Ні подряпин, нічого такого. Передня у нас також дванадцяте колесо і стоїть ей ар сі Snow. Гідравлічна вилка у нас, легкосплавні диски алюмінієві. До речі, тут, хто не помітив, два амортизатора, а не один, як у Honda Dio.
Візьми, підскажи, хай сюди. Так, у нас дев'ять тисяч пробігу, не знаю, можливо, рідний пробіг, їде скутер непогано. По розхідниках у нас все залишилось оригінальне, ремені, ролики, варіатор, поміняний акумулятор і чисто так, а, перешите сидіння. Та й в принципі все. Міняний акум і перешите сидіння і все. А так все в оригінальному стані, як приїхало з Японії. Це аналог вантажних скутерів. І, скажімо так, це, мабуть, що один із двохтактних, що я знаю, щоб було на високих колесах дванадцятих і з вантажним багажничком. Багато хто в нас не використовує його як вантажний, а ставлять ззаді сидіння. Так, попробуємо по набору. По набору їде він класно. На ямках він чуть-чуть зручніший, ніж тридцять четверта, за рахунок колес дванадцятих і гідравліки своєї. Він поперед, попередковий, скажімо так, м'якший, ніж Діо, але він жорстковатий, так як ззаді два амортизатори, я би не сказав, що він м'ягенький. А так, скутерочок рідкісний, він розмитнений, можу зробити на нього офіційні документи для реєстрації, включно з сертифікатом. От, сертифікат я можу зробити на будь-яку техніку, якщо вона у вас розмитнена з пакетом документів. Так що, кому цікаво, звертайтеся, поки скутерочок є, так як, скажімо так, рідкісна моделька на сьогоднішній день.